І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не питайте, не шукайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті, своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви все претесь на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу. І більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів незрячих гречкокосів із сонця правди дозрівать. В німецькі землі, не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.